Мене розбудили телефонним дзвінком начальник СБУ о 4:40 ранку із інформацією про те, що в Верховну Раду Криму і в Раду міністрів зайшли так звані невідомі люди. Ми тоді вже догадувалися, а потім вже було зрозуміло, що це були спеціальні назначенці Москви з великою купою зброї. От з того моменту почалася і окупація Криму зранку 27 лютого. Але півтори дні, 27-го зранку і, можливо, до 28-го до обіду, як на мене, сьогодні треба було задіяти українські війська, оскільки ще не було такого прямого масштабного вторгнення, власне, з російської території. Кораблі направлялися до Криму. В Криму на вулиці, на дороги вийшли російські війська, але які базувалися в Чорноморському, ну, у Севастополі. Але оці півтори дні, як на мене, переломили ситуацію. І коли вже і в Севастополь, і в Ялту, і в Феодосію почали підходити десантні кораблі і почали розгружатися війська, це стало зрозуміло, що вже будь-який спротив, він приведе вже до великої просто бійни, до великої крові. Я знаю, що наші військові не отримували конкретних команд щодо наступальних дій. Я думаю, що вони отримали команду не поспішати і проявити витримку. Як, до речі, до мене зверталися не тільки керівництво України, як і всі посли міжнародні, і лідери інших держав. Вони казали: продемонструйте витримку, щоб ви не були чинниками, щоб ви відкрили огонь, бо ми тоді не утримуємо ситуацію ані на Сході, ані в самому Криму.